Всім привіт! Давно не закидав відос, сталася трошки така невеличка проблемка, трошки попік руку. Але все окей, все добре, нічого страшного, вже все зажило, можна працювати далі. Але був місяць відпуску. Так що будьте обережні так само, не спішіть нікуди, бо це було все спішно і треба було швиденько щось робити. І от бачите, поспішив і наробив. І дивлюся, вже нічого не закидаю, і люди не дивляться, і вже ніби й падають перегляди, і то все, і треба щось, ну, щось би закинув. Я знаю, що цього відео вже є декілька таких ремонт китайської пили, а ще й тим більше в нас тут заміна амортизаторів чекає. Так що хоч щось закину, так, ну, щоб переглянули мої підписники, щось цікаве. Я розумію, що це вже всі знають, всі пам'ятають, але все одно може хтось заходить, йому цікаво подивитися, як замінювати амортизатори на китайській бензопилі. От в цьому відео я це все покажу. Хто це все знає, ну то він молодець, може далі зупинятися і йти собі далі шукати якісь інші цікаві відео. Тут амортизатори, ну і максимум, що може карбюратор почистим, більше тут нічого такого цікавого не буде. Ну, якусь кнопку, ага, кнопка є. Ну добре. Коротше, окей. Розбираємо все дуже просто. Нам треба. Ну, все одно ми до карбюратора будемо лізти, ми будемо заводити. Скинемо, подивимося, в якому стані у нас повітряний фільтр. Тут менш-більш все чисто, бувало гірше. Фільтр повидуваємо, гумочку поставимо тут, бо її нема. А так, газу дає не до кінця. Треба буде теж поправити цю штуку, бо переважно в більшості китайців неправильно. Ну, є от, бачите, дивіться. Ну, десь ще якусь там частину не додає газу. Ну, як вона буде працювати? А він каже, що вона якраз не розвиває обороти. Так що будемо з цим боротися, як то кажуть. Відкручуємо. Це теж. І легше буде амортизатора міняти. І заодно подивимося до того всього. Може вона через то оборот не розвиває. Каже, почистиш карбюратор, бо вона недобре розвиває обороти. А вона може не розвивати обороти через те, що вона до кінця газу не дає. Ну, якість. Я думаю, тут таке червоне гарне масло лиється. Ну і бензина не першої свіжості. Або не тої якості. Так, це ми відкрутили, це ми скинули. Так, тут колечко уплотнено нормально, нічого, воно і без нього буде працювати. Дуже все печально тут дивлюся. Зато який вихлоп на три діри. Зараз я вам покажу чіпкашину, щоб нам легше було це все робити.
Місяць отпуску. Прикидаєте? Ото я відпочив вже. І відоса ніякі не записав, і нічого. Мав мотоцикл записувати, але не мотоцикл, а скутер. Ну, я не думаю, наступне відео буде про мотоцикл. Ну, скутер, точніше, блін. Що там мій мотоцикл вчепився в голову. За скутер запишу вам відос. 150-ка китаєць. Надіюся, покажу вам його. Ще поки не можу крутити так аж все підряд, але пилу ще можна робити. Тут не так все аж можна поранитись. Так, скидаємо ці ж всі штуки. Кришку стартера теж треба скинути, бо тут у нас два амортизатора. А дивлюся, тут взагалі амортизатор просто не прикручений правильно. Беремо маленьку верточку і дивимося. Він взагалі не прикручений. Ці штучки мусять бути на кожному амортизаторі, щоб вони якраз допомагають не розірвати його. А воно його вирвало, може, бо тому що там немає різьби. Оп. Болтик взагалі не прикручений. Надіюсь, там різьба є. Будемо надіятись, бо це буде печально. А, марка. STIHL 2,8 кВт. Не знаю, що там, Power 2,8 кВт, 3600 і STIHL. Ох, скільки таких людей повелося. Не раз приносить, каже, я маю штіля на ремонт. Кажу, а який? Та я не знаю. Та я вам зараз принесу подивитись. Десь, о, та то STIHL такий якраз, який я ремонтую, кажу, файно, та він і дешевший в ремонті, ніж STIHL. Короче, пошуткував трохи з людей. Сказав їм правду, вони хтось обідався, хтось ні. А тут що, саморезом закрутили? А, ну тут, в принципі, так і мало би бути. Так, два амортизатори, тут в пластмасовий корпус закручується. Бачите, заглушок нема тут. Це дуже погано. Воно дуже розбовтує той амортизатор. Бажано, щоб вони були. Я їх поставлю. Вони окремо продаються, вони там коштують, ну, дуже дешево. Я не пам'ятаю по скільки, але повірте, мало, ніж воно може без нього наробити ділов. Так, де я шестигранку вже дів. Так, цю пружинку може теж поміняти. Вона вже така розтягнута, вона ще й не закручена. Ну, ми її поміняємо. Вона вже може тріснути в будь-який час, бо вона болталася разом з тими амортизаторами. І вже якась тріщина є, деформація є. Теж невеликі гроші коштує. Краще зараз поміняти, ніж вона має десь в лісі чи коло патака там тріснути. Так, це є, це є. Ух, тут теж. Ну, я дивлюся, що її вже хтось робив.
Хтось робив і не доробив. Де мої зажими? Все, супер, всі відкручені. Тепер у нас далі що йде? Тільки на горі йдуть два довгих амортизатора, всюди йдуть короткі. Бажано брати комплектами, міняти зразу все. Не потрібно, ах, блин, купляти по окрему, поміняти одні, потім ті тріснуть, потім другі міняти. Краще зразу всі однаково поміняти. Чик, і все. Це коротенький, він ще цілий. Ще може на якийсь чорний день, але тут вже от воно, вже діра велика зробилася. Тут у нас довгий стоїть. Ну, тут шайба вже майже вилізла. Чи тут шайбу запхали окремо, я не знаю. Ага, тут по окремо запхали шайбу. Ну, шайби тут не треба, бо тому що тут шайба є всередині в металі. Ну, може цього хтось не знав і так собі зробив. Тут теж довгий. Так легко вилазить. Тут теж шайбу хтось поставив. Ну, нам шайбі лишніми не будуть. Так, це є. Тут коротенький у нас два в долині. Чик, все дуже легко вилазить. Раз робив такі амортизатори, я ледве повитягував їх. Ну, цей тріснутий. Цей точно не знаю. Так, будемо ставити від Трейзера те, що маємо. Немає значення від якої фірми, все одно які, навіть самі гірші ті ходять, я наскільки бачу. Переважно вони розлітаються, коли пружина тріскає. Так. Це пружинка тріскає і воно рве всі решти. Так, це ми все поміняємо. Так. Поставимо нову пружинку. Новесенька. Буде гарно скакати. І все, і запихаємо по одному. Так, головне не запхати там, де довгі. Довгі зразу на бік відкласти, щоб не попутати з іншими. Так, ці сюди, ці сюди. Все, супер. І по одному запихаємо. Має стати на своє місце. Все, заліз. Все. Все дуже легко, просто. Не знаю, чи потрібно йти десь в майстерню, щоб це міняти, можна самому вдома поміняти без проблем. Все, заліз. Ще один. Там шайба всередину можна тиснути, воно ж на то розчитано, щоб там тримати. Все, супер. Дивіться, секунди часу. Тут у нас пластмаса саморіз.
Так, тут теж така сама штука. Супер. І закладаємо зразу заглушечки. Вони не дадуть амортизатору ні вискочити, ні рватися йому, ні нічого. Повірте, воно спасе дуже сильно. Все. Наступний. Тут трошки тяжко закласти, але нічого. Зараз закладаємо його. Якісь дуже грубі ці. Аж випирають. У мене тоненькі якісь. Дуже грубо має таку пластинку. Має з тоненькою такою. Що зараз залізе, навіть випирати не буде. Ну, випирає, але не настільки, як цей. Це ми закладемо там, де вони були. І ось цей сюди. Має своє місце. Має зрівнятися з амортизатором. Все, супер. Тепер сюди нас йде. Надіюсь, різьба є, бо буде печально дуже. Різьби нема. Це дуже печально. Що ми можемо зробити? Це взяти з того боку, дати болтик, гаєчку. Воно і вирвало. Нам треба буде відкрутити зараз амортизатор. Не амортизатор, а карбюратор. Тут ще й підкачка. Нічого собі. Так, все скидаємо. Тут зараз має бензина пиркнути. Ти чуть-чуть його зрушити, і тоді він піде. Так, бензин не йде. Ну, ми все одно перестрахуємося, закриємо. І тут в гумочку треба витягувати. Тут де шланг заходить. Звісно, це ще той квест, я вам так скажу, щоб туди закласти гаєчку.
А, то ж не треба, воно ж зсередини, блін, оце я затупив. Тут всередині можна гаєчку. Гумочку не витягуємо. Бачите, я добре не подивився і вже розбираю те, що не треба. А лишня робота — це і час. А потім порахуєш і скажеш: блін, то я з півдня бавився з вашою бензопилою. І порахуєш зовсім по-інакшому. Міняємо назад, все ставимо. Окей, то зараз будуть плакали, що я дуже багато тарабаню і знімаю всяке, що не потрібно, там щось собі знімаю, балакаю, коротше. Зараз тут от закладу гаєчку, тут болтик буду довший дам, і дам гаєчку, підставлю, закрутим амортизатори. І зараз продовжу, покажу, як тут запихається. Ви не повірите, ну я закрутив довший болт і воно тримає. Там ще, походу, на кінці було 3-4 витка, які тримали. Наш болт був дуже коротенький, але ні, ніби, може, різьба на болті самому погана. Закрутив гарний болтик і все, і він тримає. Супер. Залізло. Так само і продовжуємо далі. Закладаємо сюди довгий. О, все, має стати на своє місце. Може, сюди якийсь новенький болт закрутити, зараз теж попробуємо. Ну, тут ніби був закручений. Тут не вирвало. Так, коли хоче, не хоче добре залазити, до кінця не запихаючи, щоб не тиснутися, закручуємо саморіз. І чуть-чуть його підважимо, він сам залазить. Все, заліз має ще чуть-чуть. Ших. Так, гумка тверда, не хоче добре залазити, але... О, все, став на своє місце. Зараз дам заглушечку. Та, що була. І сюди заглушечку. Ага, тут я ще не закрутив. Болтик якийсь довший. Може, це тут закрутиться нормально. То якісь такі болти, я вам так скажу. Пробуксовий. Зараз беру новий болт. Довший. І все. І тримає. Навіть ще можна потиснути. І дотягуєш, і чути навіть під рукою, що воно тягне. То такі болти, значить. А я вже думав, різьби нема, а то насправді просто Так, тут теж дивлюся, вже саморіз був зразу і робив ще більшу діру. Шукаємо нормальний саморіз під цю пружинку, закладаємо це все решта і зараз покажу, як. Ну, коли зібрали, і ти бачиш, що реально карбюратор до кінця газу не дає. Так, як карбюратор розбирається, ви всі в курсі. Але так, щоб нагадати. Це йде з підкачкою. Нам головне подивитися до мембран, чи вони не задубіли. Ага, бачите, скільки сміття вже тут на сіточці. Значить, фільтр вже не справляється. Так, щоб вам показати, що воно там дійсно є. Надіюсь, там видно. Сміття є. Це фільтр міняємо, це точно. І дивимося до цієї нижньої. Це важливо, з долини мембранка, тут де то ніби поплавок натискає, мембрана поплавок ніби натискає на голку. Вона задубовує і може зовсім по-іншому коригувати бензину. Тому до неї треба часто дивитися. Ті мембранки теж недорогі, вони там можна самі мембранки поміняти, і ви вже відчуєте різницю в пилі. О, тут ще й бачите якась штука. Якісь сміття, хтось так чистив, вон стирки кусок лишилося. Бачите, хтось старався. Кусочок стирочки лишилося тут. Тут виробітки немає цього коромисла, тут діра робиться деколи. Ну і от. Ще немає такої виробітки, що воно зависало в одному місці. А ні, є вже. От, як я натисну долину, воно в долині зупиняє. Ну, так і стає. Натискаємо догори, на горі стоїть. Раз. Ну, може тако підклинити і голку нажати, і вже не то. Беремо 4 мембранки. Самі мембранки міняємо. Більше нічого. Вони отак продаються окремо. 4 мембранки, новеньких, свіженьких. Це все сміття видуваємо звідси. І ще глянемо, чи не часом, щоб ми дурно не закручували. Чи ці регулювачні болтики є, голочка є. Може бути таке, що залишається всередині. Тоді ви вже нічого не зробите, ні регульнете, ні підкрутите. Тут все добре, і заодно зразу продуємо там. Мембранки зараз міняємо, закладаємо і зараз покажу, як до кінця газ не дає сам карбюратор. Моя думка, що там сміття, десь недавно поміняли фільтр. Новий стоїть. Ну, він ще точно не має виробити. Ну, настільки чорний, щоб вже аж пускати сміття туди в карбюратор на сіточку. Міняємо зразу корочок. Я завжди казав, Китаєць так як Жигуль. Попри одне, ще є завжди багато чого ще можна поміняти, бо воно вже вийшло з ладу. Так само і з китайською пилою. Тут завжди є що поміняти. Міняємо корочок, тут я вже перевірив, бензина йде, все чудово. Тепер закладаємо карбюратор, зараз вам покажу, наскільки він не додає газу. Так, я скорше закладу, коли не буду знімати, бо зараз знімається, то воно дуже тяжко буде заходити зараз. Але буде чудово видно. Коли ти даєш газу, дав газу, ні, газуєш, типу. А от ще скільки доходить газу, ще скільки не доходить. Це питання вирішується дуже просто. Ну, я так роблю. Беру просто тягу і чуть-чуть її вперед підгинаю. І дивлюся, чи пропадає, чи ні. Цими плоскопцями погано. Нам треба цими. Тут немає як залізти. Так, треба якусь ту тягу вперед підтягнути. Ну, дріт стальний. Тяжко. І пробуйте гнути, вирівнюєте, де вам буде легше. Ще трошки. І так, поки не пропаде оцей лишній хід. Зараз я ще порівняю, бо на відео завжди, самі ж розумієте. Попробуйте щось зніміть, що ви робите. Повірте, воно не зразу вам вийде. Зараз я вже покажу готовий результат. Тільки виключив камеру, одразу все вийшло. Раз, і газ йде. Все, немає ніяких там. Бачите, назад я тисну, типу, все окей. Газу дає повністю. Все, тепер буде розвивати, буде давати нормальний газ. Як там? То було якесь відео, давати газу. Буде тепер давати нормально газу. Збираємо, гумочку я поставив на уплотнительник, на фільтр тут уплотнив, щоб не залітало менше того сміття, бо поршньова, як то кажуть, не вічна. І зараз беру, погазуємо на дворі, подивимося, як вона працює.
Ось і кінець того ремонту. Так що замінили ми короб, амортизатори і мембранки. І поправили ручку газу, щоб до кінця давала газу. Я не знаю, ви подивилися, ну, ланцюг гострий, повірте, той пеньок, він дуже давно вже стоїть, він такий засохший. Ну, все одно, ще по пів оборота відкрутити. І чуть-чуть ще повідкрутити, щоб більше сили вона має, бо вона зараз йде на високі, але хотілося, щоб дати чуть-чуть більше. Так, я попідкручував там по половинці, і вона буде ще краще різати. Вона просто не стягує, бо настільки гострий ланцюг. Попідкручувати ще більше, збільшити подачу бензину, і вона попече так, як має бути. Так що всім гарно дякую за перегляд відео. Будьте обережні, нікуди не спішіть, беру по своєму прикладу. Так що до наступних відео, думаю, на наступний раз я вже такий запишу про якийсь скутер чи ще щось там. До зустрічі!